Не дивлячись на пошкоджене поле снарядами градів та посічені трибуни осколками мін рашистів, футбольний клуб Чернігів з духом перемоги розпочав тренувальний процес.
Настрій бойовий, будемо в кожній грі боротися за очки, за перемоги. Я думаю, що всі налаштовані, тренерський штаб і гравці, всі готові до цього.
Дуже позитивні емоції від того, що ми вже почали тренуватись. Потроху входимо до старого ритму життя, потроху звикаємо до фізичних навантажень. Це, звісно, важко, але приємно розуміти, що все починається хоча б трохи нагадувати життя, яке було до, до всіх подій.
Вже протягом двох тижнів на уцілілих частинах футбольного поля команда готується до нового сезону, що розпочнеться двадцять сьомого серпня.
Почалась підготовка, ми вже два тижні готуємось. Перший тиждень індивідуальної роботи був, а зараз ми вже працюємо всі разом, награємо різні схеми, повертаємо якісь зв'язки. Ще у нас три тижні роботи до чемпіонату. Заплановано чотири товариські поєдинки, один з яких ми вже зіграли в цю суботу.
До початку сезону команда вже провела одну з чотирьох товариських ігор. За словами головного тренера клубу Валерія Чорного, не дивлячись на поразку, команда зіграла на високому рівні і надалі готова покращувати свої результати, щоб вийти у сезон у найкращій формі. На даний час клуб отримав пропозицію до переходу у першу лігу, але до того, щоб остаточно вирішити питання, клуб повинен пройти деякі перевірки. Також у зв'язку з тим, що арена Чернігів не може приймати домашні матчі, то вони будуть проходити без глядачів на стадіоні «Юність».
По-перше, ми тут не можемо грати, ви бачите, в якому стані зараз наш стадіон. І я думаю, що дуже багато часу пройде до того моменту, коли все відновиться саме на нашому стадіоні. А юність в хорошому стані зараз і, по-друге, вони мають атестат для прийняття як в другій, так і в першій лізі.